Всім привіт! Сьогодні покажу вам ще одне своє захоплення, це є в'язання. Ми купили нову кухню, тому хочу зв'язати деякі елементи декору, зокрема, це сервірувальні салфетки. Виписала собі пряжу в магазині Candy Yarn. Ось цей, з цього магазину. Ця дівчинка, вона є в інстаграмі, тому можете виписувати. Дуже мені сподобалося, дуже швидка доставка. Менеджери привітні, позвонили, обсудили, обговорили, деяких позицій не було, яких я хотіла. Потім мені прислали, домовилися про заміну. А, значить, виписала я на салфетки дуже гарна, це пряжа Alize Diva. А, тут в мене чотири моточка, це просто біле, і цей іде як перлина, жемчужний, в общем, колір. А, такі. А далі виписала собі макраме Янарт. Ось такі дві, два моточка. Янарт макраме. Вони йдуть а тут ось в, не хочу фіксуватися, в двісті п'ятдесят грамів сто тридцять метрів. Alize Diva йде в сто грамів триста п'ятдесят метрів. Ось. Далі я виписала такі Alize Diva сірі, такий темно-сірий колір. Тут він також в сто грамах триста п'ятдесят метрів. Ось такий темно-сірий, і до нього я виписала світло-сірий Янарт Бегонія. Ось п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять метрів. Я хочу зв'язати, знаєте, такі є на стіл овальні елементи, вони в'яжуться, можна брати темніший, світліший колір, складаються з таких круглих елементів і виходить така овальна серветка. А далі ці білі я буду в'язати під Новий рік. І для того, щоб їх якось нарядити, скажімо так, я виписала ще такий колір Alize Diva червоний, щоб було, ну, по-новорічному буду обв'язувати краї. І Янарт Бегонія ось такий зелений. Ось, будуть вони гарно так дивитися. І виписала ще такий ось сірий і зелений королівська паєтка. Бачите, з паєтками такі кольори. Тут п'ятдесят грамів, сто сімдесят п'ять метрів. Ось таке гарне.
Також для серветок таких ткан, ну, як то, ткан, тканевих виписала такі кільця. Це вони, звичайно, бамбукові кільця, може, тримачі для соски, для гризунця якогось, але не було прозорих саме тримачів для серветок, тому я використала, вирішила виписати такі, які вже є. Тому буду показувати, що я зв'язала, може, будемо навіть в'язати разом. Дуже гарні є в інстаграмі серветки, тому будемо що там думати.